Заключний тур міського художнього конкурсу «Золоті барви осені» приймав Центр технічної творчості «Evrika». Протягом місяця учні середньої та молодшої школи працювали над трьома запропонованими конкурсом темами – осінній натюрморт, музика у місті та присвячували малюнки книгам у своєму житті. Левова частка робіт, звісно, припала на натюрморти. Це ж бо найлегша тема. Аби все було чесно, журі запропонували фіналістам пройти останнє випробування – зобразити схематичний малюнок натюрморту просто у вестибюлі Центру творчості. Учасникам роздали мольберти, встановили композицію і дали півгодини часу. Рівно за тридцять хвилин роботи зібрали і оголосили перерву, аби журі підрахувало бали і визначило номінантів. Золотий пензель молодшої вікової категорії Катерина Джуран. Дівчина малює з раннього дитинства і мріє про серйозну художню кар'єру.
Мама.
Надихнула на творчість мама. Вона прекрасно малює, каже Катруся. За час навчання у художньому гуртку дівчинка зробила серйозний художній доробок, проте жодна з робіт ще не отримала своєї рамки.
Просто кладемо, а потім роздивляємося і згадуємо, коли ми малювали.
На цьому конкурсі немає призу глядацьких симпатій, але одну роботу все ж таки відзначили. Засновник конкурсу Борис Шапіро вподобав роботу Катерини Цівун, яка тепер прикрасить його кабінет. Для Каті це стало несподіванкою, хоча минулого року її роботу також було відзначено нагородою. Над картиною дівчина працювала три дні. Тему взяла з інтернету.
Я просто ну, багато передивилась в інтернеті і хотіла якось відрізнитися від інших.
Конкурс має чимало особливостей, відзначає художниця Олена Гур'єва.
Я думаю, можна використати ці роботи в подальших конкурсах, які мають міжнародне значення, всеукраїнське значення. І от ем, Борис Абрамович якраз про це думає, якраз про це говорить, що в цих робіт ще є подальше життя. Це великий плюс.
Багатьом юним художникам пророкують велике майбутнє. Проте сучасні діти не бажають підкорювати Монмартр. Вони мріють залишитись у рідному місті.
Деякі діти мріють вирости і знайти нове місце для життя. Наприклад, я хочу жити в Києві або я хочу жити за кордоном. Але частина дітей вже чітко знає, що вони будуть збагачувати це місто. Саме це місто вони хочуть розширити, приукрасити, вони хочуть щось тут добудувати, перебудувати, щось зробити нове і незвичайне для нашого міста.
Обирали переможців професійні художники, а організатор особисто відзначив дві роботи. Причина на те – особливе ставлення до книги.
Благодарная тема – это натюрморт и пейзаж, а есть темы, которые сложнее открыть, это не более фантазийные, это музыка в нашому місті і книжка в моєму житті. І учитывая, що книжка в моєму житті займає велике місце, я, я, я вважаю, що ця робота, вона, вона може не дуже глибоко професійна, але вона з фантазією, вона патріотична, це, бачите, це наше, це наше місто через книжку трансформовано. І я, ну, вирішив, що, напевно, автор має бути серед призерів.
Наталія Шевченко, Євген Трофімов. Новини, телеканал «Бориспіль».